Гармата!
З осені нас призвали, ми всі одного майже призиву, всі здесь. Хто є в цьому розрахунку, ми починали з Великих Мостів, зразу попав прикордонники, учебка, Бахмут, Часів Яр, ротація. М, Сложний був виход з Бахмута, звісно.
Вот так вот празднуем мы пасочку. Гармата!
Вчимося потихоньку, до всього звикаєш, привикаєш. А, тим більше у нас були гарні вчителі, поки були на ротації. Ну, що касаємо артилерії. Добре навчили, а далі діло техніки і практики. Чим більше практики, тим легше в бою, як то кажуть. Трошки треба було попотіти. На початку перше ми попали якраз на ці штурми під Вовчанськом. Як то кажуть, захочеш жити, навчишся швидко. А потом главное, как, практика, практика. Чем больше практики, тем легче оно потом уже на автомате все. Тобто у нас всі взаємозаміняємо, як то кажуть. Я можу збирати, можу стріляти, можу наводити, в принципі. Так що у нас універсальний розчет. Кожен може підмінити кожного, в разі чого. Якщо комусь погано чи ще щось, можемо друг друга замінити. Так, в принципі, не складно.
Як сім'я ставиться до того, що ви зараз на передовій?
Так, як можуть, то підтримують. І в плані там і їжі, і там смаколики, і одежа, і, і ну, морально, емоційно. Знають всіх моїх побратимів, за всіх питаються. Тобто, ну, підтримка є дуже добра, що сім'я вірить в нашу перемогу. Так що будемо надіятися, що скоро все закінчиться і ми повернемось додому. Всі живі і здорові.